Усі бачили фільм «Поводир». І чи всі чули про розстріляний конгрес бандуристів у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцяті роки? Так от, це ще одна харківська трагедія. По всій Україні офіційно було оголошено, що кобзарів із усіх областей запрошують до столиці У Р С Р міста Харкова на всеукраїнський кобзарський з'їзд. Усі мали з'явитися з бандурами, бо крім власне з'їзду будуть, мовляв, творчі змагання. Кобзарі, бандуристи, лірники приїхали на конгрес з усієї України, із маленьких забутих сіл. Було їх кілька сотень. Це живий музей, жива історія України, усі її пісні, її музика та поезія. тридцяте грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року. День відкриття з'їзду. Кобзарі заповнили один із найкращих харківських театрів. У кожного в руках інструмент, кожен одягнений у святкову вишиванку. З'їзд відкрився спільним виконанням Шевченка «Реве і стогне Дніпро широкий». Уявіть, вся зала, а зібралися майстри найвищої проби, натхненно співає. Потім були вітання від уряду України, доповіді про стан кобзарства, шляхи подальшого його розвитку. Ось уже вечір, можна було б на сьогодні закінчити, але хтось утримував усіх. Якась тривога вповзла у серця делегатів. А тим часом на всіх виходах із зали з'явилися молоді у цивільному, але з явно військовою виправкою. Незабаром ряд за рядом почали піднімати делегатів і під суворим наглядом виводити на подвір'я. Кобзарів, а це були в основному люди похилого віку, щільно посадивши в машини і прикривши брезентом, кудись везли. Ніхто на жодні запитання не відповідав. Низка машин мчала нічними вулицями Харкова у бік залізниці, до товарної станції. Там у віддаленому безвиході вже стояв ешелон, десяток телячих вагонів. Вже за годину усі делегати нещодавнього з'їзду були у вагонах. Задзвеніли засуви, пролунала команда і потяг рушив. І тут, підкоряючись наказу серця, ешелон заспівав: «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій». Зануривши в ешелони, їх підвезли до околиць станції Козача Лопань. Пізно ввечері кобзарів та лірників вивели з вагонів у лісосмугу, де були заздалегідь вириті траншеї. Збудувавши незрячих кобзарів та їх малолітніх поводирів в одну шеренгу, загін особливого відділу Ен Ка Ве Ес У Ер Се Ер розпочав розстріл. Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали вапном та присипали землею. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять третього року на пленумі Всеукраїнського комітету профспілки митців комуністична верхівка назвала українські народні музичні інструменти, гуслі та бандуру класово ворожими, друкували лише викривальні матеріали про кобзарів. Наприклад, сумнівні бандуристи Під виглядом народної творчості присягають старий націоналістичний мотлох або треба вжити найрішучіших заходів щодо викорінення кобзарського націоналізму. А тим часом музичні фабрики влада зобов'язала навіть не сотнями, а мільйонами виготовляти чарівницю гармошку, чарівники баяни і чарівницю балалайку. До цькування кобзарів підключають і українських радянських письменників. Юрій Смолич писав: «Кобза таїть у собі повну небезпеку, бо надто міцно пов'язана з націоналістичними елементами української культури, з романтикою козацької та Січі Запорозької. Це минуле кобзарі намагалися неодмінно воскресити. Ця трагедія, як її називають, Харківська трагедія, завдала непоправного удару по колишньому кобзарству. Вже ніколи більше не ходили і не ходять кобзарі селами України, не співають своїх знаменитих дум та історичних пісень. І збереглися їх пісні лише завдяки нашим етнографам-професіоналам, які з голосу кобзарів записали їхні тексти та музику. І звучать вони лише із сцени у виконаннях професійних співаків.